Ось знайшов таку монетку 50 геллерів. Це колишня Чехословаччина. Була така країна, яка вже розпалася. Чеканилась ця монетка в місті Кремніце. Автор Франтішек Давід. Під нулем ось видно в цьому місці клеймо автора цієї монети. Буква Д. Так, монета виготовлена з мідно-нікелевого сплаву, гурт ребристий, маса 3,2 грама, діаметр 20,8 мм. На реверсі зображений герб Чехословаччини. Лев з двома хвостами — це герб Чехії, і на ньому вибитий герб Словаччини на погрудді. Число внизу 1979 рік і Чехословацька Соціалістична Республіка. Ціна її не більше 0,2 долара, 5 гривень 12 рублів. Так що колекційної цінності вона не має.